Усім привіт! Чудовий сонячний день, літо, і ми виїжджаємо у Відень.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you
У цьому відео на вас чекають 3 дні у Відні. Пройдемось пішки центром, заглянемо у Штефансдом, відвідуємо резиденції Хофбург і Шенбрунн, побачимо поцілунок Клімта у Бельведері та шалено відірвемося від землі у Пратері. Жили ми неподалік одної з найвизначніших пам'яток – католицької церкви Карлскірхе. З неї і почнеться наш маршрут. Собор Святого Карла був побудований на честь покровителя тих, хто страждає від чуми. Будівництво тривало 22 роки, і в результаті з'явився цей бароковий шедевр. Наступна точка нашого маршруту – Віденська опера. Цікавий факт, що початком її легендарної історії стала нищівна критика. Один з архітекторів, Август Зіккартсбург, не витримав насмішок і покінчив життя самогубством, а інший, Едуард Вандернюл, помер від серцевого нападу. Після їхньої смерті австрійці прозвали будівлю «Палацом вдови». Зовсім поруч з оперою розташоване легендарне кафе «Захер», де подають одну з найвідоміших віденських страв – торт «Захер». Проте ми так і не завітали туди, адже не захотіли стояти в черзі, яка, до речі, тут є у будь-яку пору року. Проходячи повз іспанську школу верхової їзди, прямуємо до східного входу у Хофбург. Цей вхід слугував офіційним проходом до резиденції Габсбургів і символізував їхню могутність. Тут розташовуються імператорські апартаменти та музей Сісі. Цей вхід також символічний, адже через нього відкривається вид на <clears throat> Райхсканцлей Тракутер. Перекладається як крило імперської канцелярії. Ми залишили за спиною величний купол і затишні дворики та через кілька хвилин опинилися в казковому місці – будинку метеликів.
Здається, що час тут зупинився. Метелики кружляють навколо, сідають поруч, і ти відчуваєш себе гостем у їхньому чарівному світі. Ми прогулялися центральними вулицями Кольмарктом і Грабеном, де розкішні бутіки зливаються з історичною атмосферою Відня. І ось, за кілька кроків, перед нами з'являється справжня перлина міста – величний Штефансдом. Нам пощастило потрапити на органний концерт, який, до речі, був безкоштовний, як і вхід в Штефансдом. Ми зголодніли та вирушили шукати заклад у центрі. Всі кафе на Штефансплац були переповнені, але нам неймовірно пощастило. Ми знайшли місце в Аїда, ще й на балконі з приголомшливим видом на Штефансдом. Аїда – це відома мережа кав'ярень у стилі ретро, яка пропонує смачну випічку, десерти та ароматну каву. Ідеальне місце, щоб перепочити в самому серці Відня. Без сумніву, це найгарніший H&M, який мені доводилось відвідувати. H&M на Шпігельгассе у Відні розташований у будівлі з історичним шармом, колишньому розкішному універмазі Braun & Co, що є архітектурною пам'яткою.
Новий день, поснідали в пекарні «Анкер», їдемо у Шенбрунн. Проїзд у метро коштував близько 100 гривень. Шенбрунн – це літня резиденція та символ імператорської влади династії Габсбургів. Він був побудований у 1696 році. Йдемо дивитися на сади. На території Шенбрунна є багато цікавих атракцій: пальмхаус з тропічними рослинами, королівський зоопарк з рідкісними тваринами та японський сад. Сади Шенбрунна були натхненні Версалем, зокрема їхнім бароковим стилем, симетрією та розкішними фонтанами. Панорама на Відень Шенбрунна є однією з головних привабливостей цього палацу. Найкращий вигляд на місто відкривається з Глорієтти, величного павільйону на вершині пагорба, який розташований у саду палацу. Також у Глорієті є атмосферне кафе – ідеальне місце для відпочинку після прогулянки по саду та підкорення пагорба. Цілісінький день ми провели, блукаючи садами та лабіринтами. До речі, безкоштовно.
Третій день у Відні ми розпочали з походу у Бельведер. Найважливіше, щоб потрапити у середину, потрібно купувати квитки на певний час у черзі. Вас не пропустять раніше вибраного часу. Це стосується верхнього Бельведера, в якому знаходяться найцінніші витвори мистецтва. Тому, поки ви очікуєте на ваш час, можна відвідати нижній Бельведер, в якому знаходяться сучасні витвори мистецтва та приголомшливі зали з позолотою та мармуром. Два палаци комплексу з'єднує пишний бароковий сад. У приміщеннях підтримують стабільну температуру та вологість, щоб уникнути пошкоджень через перепади, що можуть спричинити тріщини чи втрату фарб. Далі ми проходимо у зал мармуру. Він є однією з центральних частин нижнього Бельведера. Його стіни та стеля прикрашені розкішними фресками, що зображають тріумф принца Євгена Савойського в боротьбі проти Османської імперії. Золота кімната. Тут представлені сцени з міфології та символічні зображення, які ідеалізують природу та божественний порядок. А якщо ви зголодніли, в обох частинах комплексу є кафе з невеликим класичним австрійським меню. І ось наш час настав, і ми йдемо у верхній Бельведер. У палаці близько 50 кімнат, які включають виставкові зали, парадні приміщення та кабінети. Колекція шедеврів мистецтва охоплює період від середньовіччя до модерну. І ось він той самий поцілунок Клімта. Звісно, черга як до Мони Лізи. Треба ще постаратись вихопити своїх 5 секунд на фото поруч. Далі бачимо картину «Наполеон у Відні», яка зображає Наполеона після того, як він увійшов до Відня під час своїх військових кампаній в Європі.
Час підкріпитись. Це кафе у верхньому Бельведері виконано у стилі палацових залів з картинами та розкішними люстрами. Замовили віденські сосиски та лимонад. Ціни доволі демократичні. На верхньому поверсі знаходиться частина експозиції, присвяченої модернізму ХХ століття. Тут є картина, яка відразу впала в око. Це портрет Оппенгеймера. До речі, на камеру знімати не можна. Уявіть собі будинок, де немає прямих ліній, а дерева ростуть прямо на даху і балконах. Це будинок Хундертвассера, архітектурний шедевр, який змушує забути про стандартні уявлення про житло. Будинок побудували у 1985 році. Також тут є гарне кафе з терасами на вулиці.
Can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Дорогою до дуже крутого місця ми побачили місцевих, які збираються на набережній. Спустились до них і зловили їх вечірній вайб. Тут на нас чекало імпровізоване кафе, де у вагончику місцеві підприємці продавали неймовірно смачне пиво. На повному розслабоні вриваємось в Пратер парк.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Тут є все: луна-парк, два колеса огляду, ресторани та атмосфера свободи. Ідучи сюди, майте з собою щонайменше 30 євро. Тут неможливо стриматись і не прокататись на атракціонах, після яких дуже хочеться їсти.
Never feel pressed, got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payment.
І тут ми бачимо її – найвища вежа Буртельспратера, яка викликала неабияке бажання у Юлі підкорити цю вершину. Коштувало це 10 євро. І так як я не прихильниця такого, то я знімала знизу. Сучасне око Пратера вже зачекалося на нас. Саме час насолодитись заходом сонця та панорамами Відня. На колесі нас прокрутили тричі, тому є час насолодитись всім.
You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant.
Вогнями лунапарку, нічним містом та свіжим вечірнім повітрям.
Go ahead and tempt me, put it on The line and you'll come up empty.
Не сила вже терпіти голод. У найближчому кафе, яке запросило нас своєю рекламою шніцеля, замовляємо величезні порції їжі, насолоджуємось останнім вечором у цьому прекрасному місті та вирушаємо по наші речі, бо час додому. Дякуємо, що додивились до кінця та розділили емоції з нами. До нових зустрічей!
They call me a god.